Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам дати декілька порад, щоб новорічні свята пройшли безпечно і з користю. Подивіться уважно на серію цих картинок. Ви бачите, на зимову подвір'я вибігли гратися діти і дорослі. Але є такі іграшки, які вкрай небезпечні. Я раджу всім петардами і хлопалками не гратися і навіть не купувати їх, тому що можна пошкодити і себе, і інших. Розгляньте, два хлопчики підпалили жінці шубу із за того, що зайнялася петарда. А у дівчинки навіть заболіли очі. Уявіть, як це страшно. А тут хлопчики теж гралися якимось таким непотрібом небезпечним. І одному хлопцю заклало вуха. А ще діти є такі випадки, коли навіть травмувалися і ноги, і руки. Так що подумайте, декілька разів потрібна вам така іграшка чи ні? І зверніть увагу на те, що коли стріляють пітарди, багато собак можуть зірватися з повідочка, коли грають на вулиці, і побігти, і навіть потім не вернутися додому. Ну, тепер до більш Приємного до нашої красуні ялинки. Зверніть увагу, ось яка вона гарна. Ми її прикрасили. Виготовили, пам'ятаєте, прикраси робили? І мандаринки, і ланцюжки із паперу. А я ще виготовила такі сніжинки. І зараз детально вам розкажу, як же вдома гратися біля ялинки так, щоб було безпечно. Ну, по-перше, треба пам'ятати, що є іграшки скляні. Чуєте звук? А є пластмасові. От коли скляна іграшка падає долу, вона частіше всього розіб'ється. І ви можете пошкодити, поранити собі ніжку або ручку, і це небезпечно. А ще на ялинці багато дощику. Бачите, різнокольорового. І якщо ви щасливий, Володар такого хатнього улюбленця котика, треба дуже обережно слідкувати за ним, постійно, щоб він не наївся цього дощику, бо коти полюбляють його їсти, і це нашкодить їхньому суночку. Так, а ще фітлашки люди, ну і раніше, і зараз, часто прикрашають ялинку отакими от свічками. Воно виглядає красиво, додає затишку. Але разом з тим дуже небезпечно, бо матеріали, з яких прикрашають ялинку, ялинкові прикраси і сама ялинка легко займисті, тож не використовуйте свічок в новорічному декорі. З наступаючим вас!